Вже більше чотирьох мільйонів людей кожен день заробляють на notcoin. І в цьому відео я вам все зрозуміло розкажу, як заробити на цій монеті та вивести свої кошти. Дана гра відбувається в Телеграмі, тому посилання для фарма цих монет оставлю вам в описі. Для початку нам потрібно нажати на кнопку Play, і нас перекине на офіційну сторінку цього бота. І само собою, ця гра буде дуже сильно лагати, адже велика кількість уже зареєструвалася в цій грі. І більше п'ятисот тисяч людей зараз в онлайні. Механіка цієї гри максимально проста. Першим ділом, що ви повинні робити, це фармити токени. Але вже дуже велика кількість людей задумалася над одним питанням: як і де можна вивести ці токени? І я вам це розкажу. Для початку монета notcoin має вийти на біржу Binance або Bybit, але я не думаю, що ця монета вийде аж на таких популярних площадках. І давайте я вам об'ясню, що буде з монетою notcoin на прикладі Sweatcoin. Ну, я думаю, ви всі знаєте, що таке Sweatcoin, адже це така сама монета, але щоб її заробляти, вам потрібно було ходити. А на notcoin потрібно клікати. Коли Sweatcoin вийшов на ринок, його ціна становила нуль цілих вісім десятих долара. І ви скажете: ого-го, то це ж так багато. Тобто ж, якщо в мене одна тисяча монет Sweatcoin, то в мене буде вісімсот доларів. Але не все так просто. Адже за перші десять хвилин люди, які побачили реліз цієї монети, почали її швидко продавати. Ну і ціна цього токена впала на двісті процентів. А далі через п'ять хвилин на триста, чотириста і п'ятсот. І тоді, хто прийшов продавати монету через годину, осталися ні з чим. Адже ціна цієї монети тупо обезцінилась. І тому я прийняв рішення не витрачати свій час на фарм монеток notcoin. Але якщо ви хочете заробити реальні гроші, ви можете перейти на моє попереднє відео. Але це все вам вирішувати, чи витрачати свій час на фарм монеток notcoin. Удачі!